Наразі запис на лікування лудоманії в нашій клініці розписан на 2 тижні вперед. Кожен день до нас звертається мінімум одна нова людина за допомогою. Залежність від азартних ігор стає на один рівень із залежностями від психоактивних речовин. І ми можемо сміливо сказати, що лудоманія – це чума 21 століття. Тому, поки в нашій країні тільки готують протокол, за яким будуть лікувати людей з ігровою залежністю, ми діємо. Команда клініки Петра і Павла розробила програму лікування від ігрової залежності, до якої залучені найкращі фахівці. Кілька варіантів лікування: індивідуальний підхід, психодіагностика, методи, які використовуються тільки у нас. І це все включає наша програма, яка допоможе вам припинити брехати, тонути в боргах, кидати, грати і знову, знову зриватися, жити з постійним відчуттям провини і власної неспроможності.